Друзі, вітаю! Як то кажуть, не пройшло і 3 роки, як хлопці з Кабінету міністрів почали приводити свою постанову номер 560 від 16 травня у відповідність до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ну, не знаю, чи то вплинули наші з вами петиції, чи то здоровий глузд нарешті завітав до творців постанови. Так чи інакше, 16 серпня урядом було затверджено чергову постанову номер 930 про внесення змін до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації. Якщо коротко, то ці зміни стосуються переліку документів, які повинні надати військовозобов'язані для отримання відстрочки у зв'язку з постійним доглядом або утриманням своїх хворих дружини або чоловіка, батьків інвалідів, своїх або дружини чи чоловіка і інших родичів першого, другого і третього ступенів споріднення. В цілому, попередній аналіз цієї постанови дає підстави стверджувати, що нарешті внесена певна ясність, я б навіть сказав адекватність, у перелік документів, які треба надати для отримання відстрочки по пунктам 9, 13 та 14 частини 1 статті 23 закону про мобілізацію. Друзі, ми обов'язково розберемо детально зміни по усім цим пунктам, але щоб не робити це відео затягнутим, я акцентую увагу сьогодні лише на змінах, що стосуються пункту 13 частини 1 статті 23. Адже цей пункт стосується однієї із найнезахищеніших категорій громадян – батьків, інвалідів першої та другої групи. Я у своїх відео неодноразово говорив, в чому була проблема. Пункт 13 закону, частини 1 статті 23 закону про мобілізацію без будь-яких сумнівів давав підстави говорити, що необхідною, єдиною і достатньою умовою для отримання відстрочки для одного військовозобов'язаного є лише наявність одного з батьків з інвалідністю першої чи другої групи. Ні про який догляд, там постійний, непостійний, на професійній основі чи без такої, у цьому пункті мова не йшла. Але натомість, що ми отримали у постанові номер 560? У пункті 61 було визначено умови надання та оформлення відстрочки для військовозобов'язаних, які здійснюють догляд або постійний догляд. І тут між пунктами 9 і 14 частини 1 статті 23 закону про мобілізацію, у яких підставою для надання відстрочки є дійсно здійснення постійного догляду, включили пункт 13, який має зовсім іншу підставу для відстрочки, а саме лише наявність батьків з інвалідністю першої чи другої групи. У тому ж пункті для підтвердження права на відстрочку на підставі пункту 13 передбачалась вимога надати акт встановлення факту здійснення догляду або постійного догляду.
А щоб отримати цей акт, ну, на практиці це була ціла епопея. І все це, на жаль, додатково створювало корупційні ризики. І ось нарешті творці постанови номер 560 внесли зміни і виклали пункт 61 постанови у новій редакції, де посилання на пункт 13 частини 1 статті 23 закону про мобілізацію було прибрано. І у додатку номер 5 до постанови у переліку документів, які слід надати для отримання відстрочки військовозобов'язаному, який має одного з батьків з інвалідністю першої або другої групи, лишили лише документи, що підтверджують родинні зв'язки, тобто свідоцтво про народження. А якщо мова йде про батьків, дружини чи чоловіка, то додатково документи про шлюб. Все. Жодних актів догляду для отримання відстрочки по пункту 13. З чим я всіх і вітаю. Лишається лише сподіватися, що представники ТЦК СП також в курсі таких змін вже, і сюрпризів з їхнього боку не буде. В усій цій історії мені лише шкода нервів і грошей людей, які змушені були свого часу пройти 7 кругів аду, щоб отримати цей акт. І ще більше шкода тих вже військовослужбовців і їхніх батьків-інвалідів, які так і не змогли отримати цей акт, який вже скасовано. Ця постанова – це реальний приклад того, як не треба робити підзаконні акти. І дякувати Богу, що творці цього юридичного шедевру виправляють свої помилки. Як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Друзі, якщо було інформативно, прошу лайк. Ваші питання прошу лишати у коментарях. І традиційно всіх прошу не забути сьогодні допомогти нашій армії. Все буде Україна!